Що, що, що таке?
Документ, що засвідчує особу.
Ну ось, банка з ім'ям Юра.
Раніше я користувався шариком-дезодорантом, тепер користуюся своїм, бо шарик боляче кусається.
Все, ви мені все здали, можете бути вільні, я вам ставлю чотири.
Питай мене, питай мене повністю.
Ні, я вам поставив п'ять, все, можете бути вільні.
Я хочу ще, питай мене повністю.
Та я тобі поставив п'ять! Жирний п'ять!
Рожеві валянки поверх штанів і вуса файно причесали. Так ходять пасти коровів селянські метросексуали.
Добрий день. Ось тримайте наші роботи. Тримай.
Я не прийму їх.
Як?
Ви бачили, яке число?
Ви що?
Ви вже запізно. Я не буду приймати ваші роботи.
Ви що, не знаєте, хто я такий, що?
Ні, не знаю.
Ви що, мого папіка не знаєте?
Та та і папіка, і вас не знаю. І знати не хочу.
Та мого папіка весь Львів знає, а ви не знаєте, чи що?
Не знаю.
Пацани, ви це чули? Знаєте, що ми будемо робити? Жару.
Вона прибігла додому вся у сльозах. Мамо, мамо, що це таке? Мама усміхнулася і тихенько сказала: Донечко, не переживай, ти вже нарешті стала дорослою. Це вуса!
А зараз уявіть собі ситуацію. Два таких перця вийшли на охоту до третього гуртожитку.
Відкриваємо вікно.
Орись вийшла заміж, її вже тут нема.
Ти. Ти мала жовті вуса, на вусах бігуді, ти мала довгі ноги, але чуть-чуть криві. Твої великі вуха від заходу на схід, і ти не брила ноги, ти була як мій дід. Юра, диви, Свєтки засиділося. Свєто! Свєта, я люблю тільки тебе.
Я не люблю Любу, Люба груба.
Свєта, лише для тебе ці куплети.
Я щось не зрозуміла, що ви там про Любу кричали?
Опа, Любаня. А знаєш, зовсім ти не груба. А ти для мене як подруга.
Та харе вже заливати.
Чув? То була Оксана. Ну-ка, давай за Оксану щось. Оксана грає на кларнеті і ще трохи на трубі. Ще вона жере котлети і постійно відпивні.
Хватить вже тут ричати, скільки можна, а ну вже йдіть отсюда.
Диви, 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 диви. Ха-ха-ха. Без лівчика мала. І мама лівчик не купила, бо вона мала. Ну да, ну да, шутки шутками, конечно, да. Давай нашу лірику, лірику. Така, як інші, вона вирубає з одного удару вона. Мама Василя Вірастюка.
Я вам друге повторюю, скільки тут можна.